Вікторія Домбровська, керівниця відділу збуту Харківської книжкової фабрики «Юнісофт», з нами на прямому зв'язку, наш незламний Харків. Доброго вечора, пані Вікторія.
Так, доброго вечора. Доброго вечора.
До повномасштабної війни в Харкові друкували понад вісімдесят відсотків усіх накладів книжок українського виробництва. Нині ворог чи не щодня гатить по Харкову.
Так, абсолютно.
Як змінилися об'єми виробництва зараз?
Ну, хочу сказати, що ми збільшили обсяги друкованої продукції. На зараз, наразі ми завантажені майже на два місяці вперед. Тобто ми досить сильно тримаємо культурний та літературний фронт в Україні, незважаючи на те, що ми в Харкові і ми постійно потерпаємо від обстрілів. Але обсяги продукції друкованої збільшилися.
Честь вам, честь вам і хвала, пані Вікторія, за цю титанічну працю, розуміючи і читаючи кожного дня новини про те, як масово обстрілюється Харків. Але мушу вас запитати, чи хоч якось ви евакуйовували книжкову фабрику, хоч частково, чи, чи працівників, чи саме обладнання, чи були взагалі такі а, обговорення і стояла так проблема, і з якими викликами ви стикнулися, і в яких умовах працюєте нині?
Е...
Чи всі працівники повернулися, чи є можливість забезпечувати їх укриттям? В яких умовах ви зараз працюєте?
Укриття у нас є, воно облаштоване, але проблема в тому, що, як ви знаєте, що в Харкові до нього добігти є там буквально лічені секунди. Але, звісно, працівники і ми під час робочого дня, я в тому числі, проходимо швидко в укриття, у нас це там таймінг до хвилини. Коли почалося повномасштабне вторгнення, друкарня не працювала три місяці. Ми почали працювати з травня двадцять другого року. Обладнання ми не вивозили і навіть не думали про те, щоб його вивезти, тому що це неможливо. Це дуже велика друкарня, і в Україні, особливо на Заході, там немає місця для обладнання. Одна друкарська машина переїжджатиме до місяця, а в нас їх вона не одна. Ми фізично не можемо переїхати, тому ми це одразу відкинули.
Угу.
Зараз, ну, звісно, я не можу сказати, що працюємо в безпечних умовах, але в нас немає іншого виходу. І наша робота – це наше життя, тому що, я повторюся, ми тримаємо культурний та літературний фронт. Ми допомагаємо військовим і тим працівникам, які пішли на фронт.
Так. От, власне, ще хотіла е, задати вам запитання з приводу, чи є в Україні попит на воєнну літературу, який відсоток воєнної літератури ви зараз друкуєте, якщо ви говорите про те, що все-таки зросла кількість саме е, цієї, цього напрямку літератури в Україні?
Ми стикнулися з тим, що з початку повномасштабного вторгнення не було зовсім літератури на воєнну тематику. Ми, ну, п'ять-десять відсотків друкуємо літератури саме для попит військових, тому що в нас цієї літератури не було. Ну, ми ж знаємо, да, в яких у нас умовах була армія, ну, не мені судити. Але військову літературу ми друкуємо. І що дуже тішить, що багато українських письменників з'явилося на новому літературному фронті, як то кажуть.
Так, це дуже важливо, але крім того, ми говорили сьогодні з гостями в студії про долю російськомовних книжок. Чи друкували і як позбувалися?
Друкували до десь чотирнадцятого року, десь було сорок відсотків російської літератури. Ну, працювали після чотирнадцятого року. Війна ж насправді в Україні почалася в чотирнадцятому році. Ми перестали взагалі працювати з росі-, з російськими видавництвами, видавцями і навіть перестали використовувати російський папір. Це повністю політика компанії. Тому ми не працюємо з ними з чотирнадцятого року.
Дякуємо. Дякуємо вам і за політику компанії, і за вашу мужність і незламність. Тримайтеся, наш український Харків, і бажаємо вам безпечного вечора і а, безпечних днів. Дякуємо вам, Вікторія Домбровська, керівниця відділу збуту Харківської книжкової фабрики «Юнісофт», була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.